Добрий день, шановні гості, підписники мого каналу. Мої вітання вам із Харківщини. З вами Вітер трояндових мрій. Ось так сіро і по-буденному виглядає мій квітник станом на 12 листопада. Вчора в нас цілий день йшов такий сильний дощ, і тому похмуро, вогко. І трояндочки, навіть які квітли до цього часу, вони опустили свої голівки, зовнішні пелюстки на них попідгнивали, але вони такі молодці, <laughs> вони ще тримаються. І навіть на деяких є пуп'янки, що дарує надію на те, що вони колись розквітнуть, адже попереду в нас там обіцяють сонячну і теплу погоду. Сподіваюся, що все ж таки вони розквітнуть. І є ще такі троянди, на яких є пуп'янки. І в мене надія не гасне лише тому, що минулого року у мене троянди квітли аж до самого грудня. І є відео за грудень минулого року, де я показую свої квітучі троянди. І ще й таке питання задаю усім, чи, можливо, вони заквітнуть на Новий рік. Ні, на Новий рік уже троянди не квітли, а от до середини грудня це дійсно так. Перед вами Lady of Shalott. Бачите, які пуп'янки на ній свіжі. Здається, вона планує розквітнути, не дивлячись ні на що, ні на короткий світловий день, ні на таку вогкість надмірну. Ця троянда надзвичайно стійка до погодних умов, і тому я сподіваюся на її цвітіння. А поговорити я з вами хотіла не лише про цвітіння своїх троянд у грудні, <laughs> а і про обробки своїх троянд восени. Хотіла поділитися з вами своїми роздумами щодо цього питання. До речі, перед вами Олександра оф Кент. Так ось, хто зі мною давно на каналі, той знає, що я цього року повністю перейшла до обробок троянда Констанс, до обробок своїх троянд біологічними методами захисту. Я обробляла весь сезон, майже весь сезон триходерміном. Вірніше як? По весні перша моя обробка по голим стеблам була ще мідь-вмісним препаратом разом із 3D. Це такий стандарт, це такий традиційний метод обробки. Наступний метод, коли вже з'явилися перші листочки, я обробила хорусом і енжіо. На цьому хімічні обробки в мене завершились. До речі, дивіться, як тримається помпонела більше місяця цій кисті.
А починаючи з травня, я перейшла виключно на триходермін. Я його внесла в ґрунт під кожну троянду, а потім цей ґрунт був вологим, і я постійно підтримувала цю вологість. І надалі перед кожним дощиком, який у нас був, а в нас вони були не часто цьогоріч, то перед кожним дощиком ввечері я обробляла свої троянди по листу триходерміном, до речі, Новаліс. І що хочу вам сказати, ось ми прийшли до глибокої осені, і ви бачите, що мої троянди, їхнє листячко здорове. Ну, не можу я поскаржитись на те, що мої троянди хворіли. Не хворіли цьогоріч. От мене цей факт теж здивував. Значить, триходерма працює, значить, вона ефективна. І мені подобається цей захист, адже я не користуюся хімічними препаратами. Мені подобається, що в моєму квітнику влітку не пахнуть оці неприємно ці ось препарати, що я можу понюхати троянду, і нічого мені в цьому не завадить. От мені це подобається. До речі, Mil All the Floss троянда. І дивіться, які на ній здорові листочки. Бачите, причому здорова вона знизу доверху. Я ось обібрала всі нижні листочки на всіх кущах, звільнила ніжки у троянд, бачите? І я обирала лише старі листки. Хворих майже не було. Майже не було, як не дивно. І це прекрасно. І восени я теж внесла в ґрунт гранули триходерми. Я про них почитала. Ви знаєте, от мене запевнили продавці, що це буде ефективно, а потім я придбала, внесла, а потім почала читати, розбиратися. Ну і прийшла до висновку, що у країнах Європи, так написано в літературі, сільськогосподарські виробники зараз перейшли до використання цих гранул триходерми саме восени. Вони вносять їх в ґрунт, і навесні триходерма вже працює. Дійсно, у нас є побоювання про те, що триходерма взимку може вимерзнути. Як я прочитала, що написано, що ні, вона може якось припинити свій ріст восени, от якщо її восени внести вчасно, якщо ґрунт вологий і пройде 3 тижні, місяць до настання стабільних холодів, то нічого їй не буде. Вірніше, навіть якщо і буде, навіть якщо вона і змерзне, то все рівно Спори триходерми, вони будуть працювати, починаючи з настанням першого тепла навесні. Тобто вони вже є в ґрунті і вони будуть працювати ще до того, як троянди почнуть свою вегетацію. І ви знаєте, мене надихнула ця інформація. І тепер я роздумую над тим, чим мені обробити восени. Адже оця стандартна обробка троянд препаратами мідьвмісними або залізовмісними, які вбивають оці от грибкові захворювання, то вони можуть згубно подіяти на мою триходерму. Я думала це зробити акуратно по стеблам, уже коли повністю їх укорочу, приберу всі оці ось листочки. Я думала це зробити по листу, скористатися 3D і медяном екстра. Але потім подумала, подумала, ще і якось ми в коментарях списалися із пані Ларисою із каналу «Троянди для душі». І теж на цю тему поговорили, в діалозі обсудили. І я прийшла до висновку, ви знаєте, не буду я обробляти мідьвмісними препаратами. Я не бачу в цьому сенсу. Тобто, якщо я оброблю мідьвмісними препаратами, навіть по стеблам, навіть по цим от листочкам, далі з дощем ці препарати потраплять у ґрунт, і все ж таки вони пригнітять в деякій мірі мою триходерму. А це не є метою моєю. Я хочу, щоб триходерма працювала у боротьбі із оцими бактеріями, із грибками, не з бактеріями, а з грибками, які викликають захворювання. До речі, гламіс каст. Тому, підводячи всі підсумки, зваживши всі за і проти, я хочу провести експеримент. Цього року на зиму я не буду обробляти медяном екстра. Подивлюся, як все це буде виглядати надалі, як вийдуть із зимівлі мої троянди, чи будуть вони хворіти, чи не будуть. До хімічних методів боротьби я завжди зможу повернутися в будь-який момент. А от відростити грибницю гриба – це велика А це велика задача, велика така, от, знаєте, велике завдання. До речі, Батшеба ось так виглядає. І ось хочу провести такий експеримент. Якщо ви хочете подивитися, чим завершиться мій експеримент, чи будуть хворіти мої троянди навесні, от мені це теж дуже цікаво. Чи подіє триходерма, оці гранули триходерми з осені. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал, мені буде дуже дуже приємно з вами ділитися цією інформацією. Але ж здорові троянди, вони виглядають приголомшливо завжди, навіть якщо вони не квітнуть. От здорове листя, воно завжди красиве, подивіться. Навіть якщо воно не глянцеве, глянцеве тим паче, вони виглядають просто чудово, здорові листочки. І от починаючи навіть з самої весни, коли тільки із брунячок просипаються пагони, бруньки перетворюються на пагони, пагони такого красивого кольору теракотового, що це просто захоплює. І дуже приємно споглядати за трояндами, якщо вони здорові. І навіть між хвилями квітування, коли на троянді влітку немає жодної квіточки, але ж здорове листя, воно взагалі завжди виглядає виграшно, як декоративна рослина. Адже садимо ми у себе ж в квітнику ті рослинки, які красиві лише своїм листям. Так ось і троянди також красиві своїми листями. Ну ось, мої любі, на цьому в мене все. Поділилася з вами своїми роздумами. Як ви думаєте, як моя затія? Напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу? Чи варто мені використовувати оці мідьвмісні, залізовмісні препарати зараз, якщо в мене є гранули триходерми у ґрунті? Пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво з вами це обговорити. Ну і ось, на цьому в мене все. Дякую всім за увагу і, як завжди, слава Україні, героям нашим слава, до побачення.